Очі важна, я хочу сказати, поэтому ми ждали, знали, що вам коли потрібно, так тоді ви це все пайде. Нічого, ми можемо і що подождати. Да, але, але я вам дякую всім, що ви э, за витримку за те, що ви витримали, за те, що ви зробили тут безпосередньо, бо без вас би ми теж э, напевно ще довго йшли сюди. От без вашої допомоги, без вашої підтримки, без вашої віри.